Всім привіт! Щиро дякую, мені приємно, що робите. Пофарширувала перчик. Чоловік поїв, я трохи пізніше, зараз поки що не хочу. Пішла на городину, це перець рвала і зняла для вас відео, хочу вам показати. Росла полуниця, викопали чисто. Томати ростуть. Тут була картопля у цьому році, викопали картоплю, не вийшло з кавунами, ділянка чиста. Далі. Йдемо далі. До речі, зійшов укроп, показувала вам там. Ця полуничка, пам'ятаєте, в якому вона була стані? Дивіться зараз на неї. Ну, ось так. Просто лопатою прорихлила по, по колу неї і підгодувала ростом, обрізала листя старі. Тут у цьому році росла картопля, викопали картоплю, посадили томати. Чисто деякі томатинки вже є. Видно вам через сітку. Так, йдемо далі. Прийшли ми на діляночку, де у цьому році була картопля. Викопали картоплю і нічого не посадили. Різницю відчуваєте? Мирного неба, міцного здоров'я, всього найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, так я говорила. Бережемо себе, я молюся, рекомендую. Божечка з нами. До зустрічі. Далі буде.